Доброго ранку! Привіт, малята! Сьогодні малювання, і ми з вами будемо малювати зимовий пейзаж. Діти, послухайте, будь ласка, загадку. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, воду сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма здогадались я. Так, діти, зима. Подивіться, яка в нас зараз гарна пора року. Зима в нас красива, чарівна, прикрашає снігами дерева в лісі і в місті. Ось, подивіться. І сьогодні ми з вами, дітки, будемо малювати зимовий пейзаж. А для цього нам знадобляться фарби, пензлик, щітка і коктейльна трубочка, і ось така губка. І так беремо водичку, змочуємо білу фарбу і починаємо малювати сугроби. Малюємо ось такі білі сугроби. Малюємо стовбури дерев. Другий стовбур, друге наше дерево буде ось так. Гілочки.
Дерева бувають малі і великі. Беремо зелену фарбу, намочили, беремо зубну щітку, вмакаємо фарбу, ось так, і малюємо ялинку. Ось такими рухами. П'ять водички додамо. І ось так. Така в нас буде ялинка пухнаста-пухнаста. Знизу намалюємо стовбур. Поки наші дерева висихають, ми з вами можемо намалювати сніжок. От за допомогою ось такої паличці. Вмочуємо фарбу і ось так по всьому лісточку. Ось такий сніжок у нас йде. По всьому аркушу. Ось так малюємо. Так, сніжинки намалювали. Зараз будемо одягати наші дерева в сніжок. Беремо губку, мочуємо білу фарбу і ось такими рухами одягаємо наші дерева у сніжок. Так, одно дерево ми прикрасили завдяки губці, а друге дерево будемо малювати ось такою коктейльною трубочкою. Подивіться.
Попросіть батьків, щоб вони вам надрізали. А друге дерево прикрасили ось так за допомогою трубочці. Ось такий в нас вийшов зимовий пейзаж. Дітки, подивіться на цю красу. Будь ласка, намалюйте такий пейзаж і вишліть мені свої роботи. До побачення!